Я вас вітаю, друзі! Сьогодні нестандартне відео розмовного характеру, щось типу Knit and Chat, але без knit, тому що в мене закінчились всі процеси. Тож будемо просто чат. Якщо ви впевнені, що ви знаєте різницю між светром, джемпером і пуловером, або, як я завжди, плутаєтесь і до кінця не розумієте різницю, то це відео може бути вам цікавим, тому що в даному відео ми постараємося розібратись, обговорити ці всі нюанси, різницю між ними, чи вона взагалі є. Якщо ви не знали, це відео може пролити трошки більше світла на різницю цих трьох предметів, а якщо знали, можливо, ваші знання трошки похитнуться. На просторах україномовного Ютубу і статей на україномовних сайтах я приблизно бачу одне й те саме визначення. В них зазначається, що светр – це плечовий виріб, який надягається через голову, тобто без застібок і має високий комір. В них зазначається, що обов'язковим атрибутом светра має бути високий комір більше 5 см. Джемпер мусить мати маленький комір до 5 см. А пуловер – це плечовий виріб з V-подібним вирізом. І навіть деякі джерела відносять його до підвиду джемперу. Тобто це джемпер з V-подібним вирізом. Приблизно такі знання жили в моїй голові донедавна, доки я не стала це все переосмислювати. Так як я новачок у сфері в'язання, конструювання одягу, то мені було це зробити легко, тому що ці знання жили в моїй голові не так вже й довго. Тобто, проаналізувавши декілька сайтів, відео на Ютубі, всі україномовні джерела плюс-мінус розділяють ці три види плечових в'язаних виробів в окремі три категорії, вони якби являються незалежними і окремими один від одного. Светр – високий комір, джемпер – низький комір, пуловер – V-подібний виріз. Все. Всі надягаються через голову. Для закріплення матеріалу я вирішила ще зайти на декілька джерел, таких як словник української мови буде перше, і друге Вікіпедія. Словник української мови каже, що светр – це тепла кофта без застібок з високим коміром, яку одягають через голову. Віримо, віримо. Далі джемпер шукаємо. Джемпер – це в'язана кофта без коміра і без застібок, тобто з невисоким коміром або без коміра, яку одягають через голову. Віримо, віримо. Шукаємо, чи є слово пуловер. Трикотажний светр без коміра. Тобто ми бачимо, що сум не робить великої різниці між пуловером і светром. І той, і той без коміра, і вдягається через голову. Я думаю, ні в кого немає сумнівів в тому, що пуловер вдягається через голову, бо в нього буквально це закладено в назві. Pull over – тягнути через. Через що? Через голову. Далі давайте для закріплення матеріалу звернемося до україномовної Вікіпедії.
Тож україномовна Вікіпедія нам каже, що светр – це в'язаний одяг, який закриває все тіло без застібок, тобто надягається через голову, з рукавами і характерним двошарово-тришаровим коміром, який облягає шию. Віримо, віримо. Але ця стаття не містить посилання на джерела. Тому віримо, не знаю, чи ми віримо. Далі йдемо дивитися джемпер. Джемпер же на україномовній Вікіпедії каже нам, що це трикотажний або, я думаю, в'язаний плечовий одяг без застібкою або з застібкою вгорі, ну, тобто все одно надягається через голову. Може мати комір, але не будь-який. Джемпер з високим коміром – це светр. Тобто це може бути будь-який комір без високого горла. Тут не виключається факт, що джемпер може мати В-подібний виріз. Але давайте подивимось на джерела, які в нас використані. Джерела в нас використані. Це якийсь ГОСТ, не знаю, що це таке. Вироби швейні та трикотажні, терміни та визначення. Який не який, але ГОСТ. І друге джерело – це в нас Орленко ЛВ Джемпер, Лег Промбитиздат, 98 рік. Не знаю, що воно таке, напевно, якась книжка. І ну, це вже якесь джерело. Це вже якесь джерело. Віримо, віримо. Але давайте все-таки подивимося, що таке пуловер. Пуловер нам кажуть, що це знову ж таки трикотажний плечовий виріб, що надягається через голову і є різновидом светра з В-подібним вирізом. Тобто тут ми вже бачимо, що тобто ця стаття нам пропонує те, що пуловер – це вже підвид светра з В-подібним вирізом. Але чи є в нас тут якісь посилання на джерела? Нема. Є якийсь непонятний модний словник Маймода, прости господи, ру. Чи віримо ми йому? Я думаю, що ми не віримо. Що ми можемо зробити далі? Давайте звернемося до англомовних джерел. Значить, англомовна Вікіпедія нам каже, що светр або пуловер, тобто між ними вже стоїть або, а також так званий джемпер в британській англійській, це одяг, <laughs> який зв'язаний та прикриває нам все тіло. Також нам перше речення зазначає, що між цими поняттями є різниця хіба що регіональна. Тобто светр і пуловер більше використовуються в американській англійській, А джемпер в британській англійській. В той час, коли, в принципі, в британській англійській слово светр використовується так само, як і в американській, з тим же самим значенням, проте воно не таке розповсюджене. А пуловер навіть являється дещо застарілим за деякими джерелами. І найбільш вживаним в британській англійській є слово саме джемпер в плані плечового в'язаного одягу, який нам закриває тіло і надягається через голову. Джемпер, який часто використовується в британській англійській для позначення плечового виробу з невеличким коміром або без коміра, в американській англійській має інше значення. Це скоріше такий предмет одягу, як сарафан або спецовка, або якийсь комбез. Тобто це може бути jumper dress, jumper suit, jumpsuit, і в залежності від цього матиме свою назву. Також ця стаття зазначає, що светр в американській англійській включає в себе такі поняття, як пуловер та кардиган. Тобто светр – це універсальна назва, яка в себе включає плечовий в'язаний виріб, який надягається через голову, або який застібається попереду і надягається не через голову. Тож давайте подивимось на приклади використання. Для прикладів я взяла сайти з різних частинок світу, сайти, які продають паттерни для в'язання, або окремих дизайнерів, які продають паттерни для в'язання із США або Європи. Давайте зайдемо на Ravelry, це, як ми знаємо, сайт з США, і подивимося, як тут в нас прокласифіковані паттерни по светрам. Заходимо в одяг і вибираємо светри. І ми бачимо, що це одна велика категорія, яка містить в собі кардигани або пуловери. Тобто на Ravelry светрами тобто на Ravelry светри – це множина, яка містить в собі підмножини пуловерів та кардиганів. До кардиганів, я думаю, ми не маємо ніяких питань, але от пуловери відкриємо і подивимось, і побачимо, що це плечовий одяг, який може мати на Ravelry абсолютно різні коміри від В-подібних до високих. Отак. Я думаю, цей сайт створювався в'язальним ентузіастом, категорії створювались в'язальними ентузіастами, які не мають глибоких там якоїсь лінгвістичної освіти, проте мають знання своєї мови. І я думаю, тут вони використали класифікацію так, як вони називають ці поняття в житті. Давайте глянемо на сайті Garn Studio від Drops. Drops – це в нас норвежська компанія. І давайте подивимось, як в нас організовані категорії плечових виробів тут. Я заходжу і обираю Англійська, європейська, нехай так буде. Так, паттерни, і я дивлюсь, що у нас тут. Жінки, у нас в жінках є. Із в'язаних з довгим рукавом це кардигани або джемпери. Бачите? Тут светрів навіть і немає. От, тут із плечових виробів є джемпери та кардигани. Тобто, як на Ravelry під светрами були пуловери та кардигани, то тут у нас є джемпери і кардигани. До кардиганів, знову ж таки, питань не маємо. Відкриваємо джемпери і дивимося, що це плечовий виріб. Ось ми бачимо невеликий комір. Тут, я думаю, ми побачимо і високий комір, і V-подібний. Щоб це довести, до речі, ми можемо, ось тут є окрема класифікація, яка дозволить в категорії джемперів вибирати форму горловини. Так? Тобто ви можете тут обрати форму горловини, яка підійде вам. Ось. Бачите, ви можете взяти і такий, і худ, і високу шию, і круглу шию, і V-шию. Тобто це все в категорії джемперів. Дропс думає так. Віримо, віримо. Далі давайте подивимось на вживання якихось сучасних продавців паттернів. Ну, до кого, як ви думаєте, я піду? Звісно ж, до Petite Knit. Petite Knit. Petite Knit у нас з Європи, а саме з Данії. Petite Knit у нас з Данії. Заходимо на її шаблони. Так, сайт у нас є англійською мовою. English у нас British, як ви бачите, тут флажок. І ми заходимо в жіночі паттерни, светри. Тобто у нас є окремо светри і окремо кардигани. Вона тут виділяє їх в окремі дві категорії. Тобто тут кардигани вже не під вид светрів, а светри – це все, що надягається через голову. У Petite Knit светр – це все, що надягається через голову. Бо бачимо, що різні тут, різна товщина, від блуз до таких важких светрів від холоду, да? Може мати блискавку на півтіла, В-шию, будь-що. І будь-яку товщину виробу. Тобто в Petite Knit це все светри. Добре. І давайте для рівноваги візьмемо якогось американського дизайнера. Я візьму Зетту.
No ad, це no реклама. Просто, щоб наглядніше було. Озета. Дивимося, що в неї тут. Ой. Ой. А в Озети немає ніяких. В Озети немає ніякої класифікації. Ну, в Озети ось, пуловер. Віримо, віримо. Светр. Горловини приблизно однакові, як на мене. Светр з маленькою горловиною. Пуловер. V-neck пуловер. Бачите? Вона каже, що це пуловер з V-подібним вирізом. Тобто сама назва пуловер <laughs> не має завжди по дефолту в собі заключати V-подібний виріз, бо вона окремо тут зазначає. Кругла горловина, пуловер. Ну, тобто, тут, я так розумію, Озета використовує светр і пуловер взаємозамінно. От. Ось такі пироги. Які ми з цього можемо зробити висновки? Якщо ви називали светрами всі плечові вироби, які надягаються через голову, чи були ви вже так неправі? Все, що я для себе винесла, це те, що не треба тикати комусь або самому перейматися, якщо ти назвав там пуловером светр, светром джемпер і щось таке. Для мене, в принципі, коли людина назве В-подібний виріз пуловером, я не буду з піною з рота доводити, що це джемпер, чи светр, чи щось таке, якщо я людину зрозуміла. От, і буду очікувати того самого <laughs> від людей по відношенню до себе. Чи є в цій сфері велике різноманіття понять, великий розліт понять, неконсистентність і відсутність однозначності? Є багато джерел, багато культурних особливостей вживання. Те, що в словниках може відрізнятися від того, що люди кажуть в житті, на практиці, і дійсно велике різноманіття вживання понять регіональне. Тож, якщо у вас є якась сакральна інформація щодо вживання цих понять, можливо, якісь авторитетні джерела, якісь книжки, які ви маєте, бо в мене таких, на жаль, немає, то обов'язково поділіться в коментарях. Можливо, мені треба буде випускати оновлене відео, так, переосмислене з більш авторитетними джерелами на це дослідження. Дякую, що додивились мої потуги розібратися в цій темі до кінця. Чекаю вас в коментарях для подальшої дискусії.